Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. ЗЕЛЕНСЬКОГО попереджували про те, що корупційний скандал може вплинути на його репутацію, в цілому на репутацію України в Європі. Є країни, куди потрібно інвестувати гроші на оборону проти російського агресора, проти майбутньої війни з Росією, сказав президент Дональд Туск. І те, що він сказав, в принципі, правильно, тому що корупційний скандал з Міндічем, другом президента Зеленського, боляче вдарив не тільки по іміджу президента Зеленського, а саме головне вдарив по іміджу України, країни, якій потрібно допомагати стримувати натиск рашистських орд. На європейців перестає діяти меседж, що Україна їх захищає, що слід за Україною російські танки підуть по Європі. Це вже перестає діяти. І один за одним лідери, на жаль, європейських країн починають говорити те, що нам, українцям, не сподобається. Перший, звичайно, слуга Путіна Орбан. Тут як тут, він дуже зрадів цьому скандалу і сказав, що Угорщина не дасть ні копійки України, тому що в угорців є свої проблеми і гроші потрібно направляти на угорців. Він зловтішався. Ну що, перевернули золотий унітаз. Українські гроші на війну і гроші Україні на війну, яку ми даємо, йдуть в кишені корупціонерів. Ну а наші робітники і пенсіонери не будуть допомагати Україні, сказав Орбан. За ним це ж саме заявив Фіцо, теж слуга Путіна, на зустрічі з студентами. Хоча словацькі студенти після цих слів Фіцо покинули аудиторію, де вони зустрічалися з Фіцо. Ну і далі прем'єр-міністр Італії сказав, що гроші Італії не потрібно давати на війну в Україні, тому що ці гроші йдуть в пісок. Пісок в кишені у українських корупціонерів, а Україні потрібно готуватися до мирних перемовин, негайних з Росією, поки є така можливість. Ну і німецькі політики деякі знову почали говорити, що Німеччині потрібно скорочувати програму допомоги Україні. Коротше кажучи, пішов такий негатив дуже шкідливий для нашої української держави. Корупція переможе Україну швидше, ніж Путін. Скажу я таку фразу.
Що робить Україна? Ну що ж, президент Зеленський полетів в Париж, терміново полетів в Париж шукати гроші для продовження нашої оборони. Для продовження нашої оборони, тому що грошей зараз немає. Хоча Німеччина сказала, що терміново виділяє 150 мільйонів євро на закупку американської зброї, передачі України. Чехія, президент Гавел сказав, що Чехія надалі буде допомагати Україні. Скандинавські країни будуть допомагати і допомагають Україні. Коротше кажучи, не все так погано. Хоча, якщо ми не будемо боротися з корупцією, корупція переможе Україну, корупція переможе Україну швидше, ніж Путін. І якось так. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.